Не допустимо, щоб в Коцюбинському за шістнадцять кілометрів від Майдана такий самий державний переворот вчинило кримінальне кубло.
Файно говорить, файно говорить.
Правильно!
Я дякую вам за увагу. Я бажаю вам міцних нервів. І я хочу, щоб ви всі знали, ми не дамо вас образити, ми тримаємо вашу ситуацію на контролі і ми будемо стояти за ваші інтереси, тому що ваші інтереси – це інтереси держави.
Які інтереси?
Дякую.
Які інтереси? Які інтереси?
Я хочу подякувати Олі як колезі і хочу сказати, якби в нас було таких тридцять депутатів в парламенті, ми би реально могли міняти країну. Спасибі, Олю. Зараз до слова, ну це спонтанна історія, зараз до слова попросився пан Ігор, я його дуже добре знаю, він зі мною на захисті Біличанського лісу з перших днів.
Які, які вона буде інтереси відстоювати? Чиї вона буде інтереси відстоювати? Вона буде інтереси відстоювати. Наші інтереси з вами.
Ми пройшли не одну незаконну забудову, валили не один паркан.
О, інтереси вона від...
Спасибі вам, Ігоре, і він хоче, має щось що сказати громаді.
Вона буде інтереси відстоювати.
Доброго дня,
Буде, бо їй вигідно.
шановні мої земляки. Я хочу звернутися до вас, мало хто знає, що у останні дні панування Садовського є такий пан Євстафієв. Знаєте його, так? Так оцей панотче узяв, наклав нову сітку власності за кілометр навколо Коцюбинського. Як ви думаєте, хто там нові участки записав? Як ви думаєте? Не депутати? А чого так хочуть ці нові депутати зняти Ольгу? Бо вона сказала, що ліс – це заповідник. Так. Мало того, я тільки що з меблевої фабрики, з меблевої дев'ять, десять, там були збори, бабушки, люди повиходили. Меблева десять, меблева дев'ять, за Ольгу Матюшину.
Так!
Мало того, повинні бути реальні юридичні процедури по
Та нічого там не було, ніякого збору.
Я з Меблевої дев'ять.
відкликанню голосів за тих
Я з Меблевої дев'ять.
А я, а я
Я, я
депутатів,
одинадцять, нічого там не було
там живу.
які б мої голосували.
сьогодні.
Я, наприклад, більше за Ольгу
Я одинадцять, там нічого не було.
А я з дев'ятого.
Капустку голосувати не буду і більше її своїм депутатам не
Що він пиздить? Там не було нічого.
І він теж з дев'ятого.
вважаю. Тому
Там вже все заплачено.
я вважаю, що вся громада
Та, звісно.
Був він там. Ну, які там збори були.
повинна прийти на референдум. Прийти на референдум і сказати,
Блядь, ти достали.
Алло! Повинна прийти на референдум вся громада, кожен. Адже це ми, земляки, ми біличанці. Оце наша земля, наша. І коли приїжджають з Дніпропетровська, з Одеси, навіть з Москви, отут сиділи, а где твой садик возле переезда? А чому ви не даєте оцим бідним людям, коли ходили до Садовського і просили на каску? Просили на каску солдату. Він сказав, знаєте що? У мене нема грошей.
Повірите? У Садовського нема грошей на каску, який нас з вами отут, щоб не громихало, і щоб тут не було руїн, не було кому захищати. А як ви мені скажіть, як відносяться до наших атовців? Не тільки тут, у Верховній Раді. Люди займаються своїм бізнесом. Побудували бізнес на війні. Хто захищає нас з вами? Прості наші земляки. Хто гине? Прості наші земляки. Кому не дають землю? Простим нашим людям. Тільки подивіться, пропхати бізнес. Що таке Карплюк? Карплюк – це вирізані ліси вздовж всього Ірпеня. Ви хочете, щоб тут те ж саме було? Бажаєте такого? У вас є такі гроші, щоб купити в нього навіть квартири, що якщо ви будете ще десять років працювати при цих зарплатах? Це наші депутати? Ні, це не наші депутати. Це люди Карплюка. Тому я вважаю, що нам треба зробити висновки. Перше, назначити день референдуму по питанню приєднання чи до Києва, чи до Ірпеня, чи нам бути своєю громадою. Друге, нам сказали, що ми тепер самоврядування. Питання, де гроші на дороги, на школи, на все остальне. Два дитсадка. Хто голосував, щоб зняти Ольгу? Приїхав Пікулик, який у нас украв два дитсадка. І він там розказував, яка Ольга погана. Пікулик, який, е, ну, по Києву ходить така тема, що для того, щоб віддати е, землю під е, забудову, взятка мільйон доларів. У Пікулика машина за дев'яносто тисяч, хабер. Його зустрів Вася Горобець, сварщик, всі його знають. Питання, садики не рішаються, нічого не рішається, і ми блокуємо тільки. Чого прийшли депутати? Їм треба земля. Їм треба земля, все. Я ще не почув ні одного плану по благоустройству дорог. Ви мені скажіть, ось у нас набудував Садовський, чи хто тут набудував? Який завод або конвейер у нас у Біличах запущено хоча б за два-три роки останніх? Яких? Де наші градообразуючі заводи? Де наша економіка? Хіба наші депутати хоча б одне питання підняли, що нам треба нові робочі місця? Покажіть, підніміть руку, хто підняв і сказав, що я побудую конкурентоспособне підприємство? Ні. Отам розслідування. Розслідування по поводу тих заяв, нових заяв, переписаних заяв. А ви знаєте, що уночі заяви переписували ще на стару волну, коли отей ліс хотіли захватити. Уночі заяви переписували. І це правда, є свідки.
Ми не будемо казати за гроші, ми їх за руку не схватили, але ми знаємо. Влада знає, що вона творить, але вона думає, що народ буде мовчати. Буде мовчати? Отож, я надіюсь, що ми не допустимо, і наше слово закон. Ми є народ, якого правда сили ніким звойована ще не була.
Спасибі, Ігоре, дякую всім активістам, які разом з нами захищали по периметру ділянки Біличанського лісу. Нагадаю всім, що паркан був навпроти школи, хто пам'ятає, на вулиці Пономарьова. Це ділянка, яка, згідно з інформацією, опублікованою на «Українській правді», загальнонаціональне українське видання, належала Карплюку і Євстіфєєву. І тільки громадський тиск змусив зняти цей зелений паркан. І справи зараз з приводу повернення цих ділянок у власність, вони на розгляді в судах. Не всі ми ще їх повернули, і за це треба поборотись. Але ліс отримав статус національного парку, і аби це все довести до кінця, нам дуже допомагає Ольга Червакова. Пан Ігор слушно сказав, що ніхто не пропонує ні стратегії, ні звітує, як чітко буде розвиватися наше селище, з приводу того, як будуть витрачатися гроші. Чесно, наприклад, робить кампанію «Стеж за грошима». Бюджетні гроші – це гроші кожного з нас, це наші податки. І як вони витрачаються? Чи вони витрачаються на заправку джипа Садовського, чи вони витрачаються на його телефон? Бо мені сказали, що за його телефон прийшов рахунок дві тисячі. Вибачте, ну я не згодна як платник податків йому платити дві тисячі. Люди обрали а, міськ... селищного голову нової генерації. Селищною головою стала Ольга Матюшина. Я пропоную зараз її почути, що вона думає з цього приводу після виступу людей, і хай вона скаже, які кроки вона далі збирається вжити. Ольга Матюшина, селищна голова Коцюбинського.
Доброго вечора, шановна громада. Я дуже вдячна вам за те, що так багато людей в вільний недільний вечір зібралися мене підтримати. Я хочу роз'яснити ту ситуацію, яка склалася в селищі. Насправді, на моє глибоке переконання, відбулося рейдерське захоплення ради депутатами від нових облич на минулій сесії. Замість того, щоб розглядати бюджетні питання, питання виділення допомоги онкохворим, перерозподілу бюджету та інших важливих питань, вони вирішили всупереч чинному законодавству та порушуючи всі норми і закони, виголосити мені недовіру як голові. При цьому в мотивувальній частині вони не навели ані рішення суду, ані належного обґрунтування їхньої думки, яку вони нав'язують громаді. Після цього, за приводом депутата Ірпінської ради Богданом Слюсаренком, вони захопили раду, зламали замки, виготовили нову печатку, винесли безліч документів. Я вважаю, що це є неприпустимим в нашій державі. Ми вже маємо важкий досвід Л Н Р, Д Н Р, Криму.
Обов'язково всі ці дії будуть оскаржені в суді. Станом на зараз вже порушено дві кримінальні справи. Перше – по захопленню адмінбудівлі, друге – щодо незаконного виготовлення печатки. Жоден голос громади мною не буде зданий. Я буду відстоювати ваш вибір, ваші голоси до останнього. Я не тримаюся за посаду, я чесно кажу вам, як є. За зарплату три тисячі гривень для мене не є пріоритетом. Йшовши на вибори, я всім повідомляла на загал, що це для мене виключно волонтерство. На відміну від пана Садовського та інших очільників інших міст, я не користуюся службовою автівкою, я не заправляю свою машину коштом громади, я звітую за кожен день, який відпрацьовано. Окрім того, мною перше, що було зроблено, це громадський аудит, результати якого було оприлюднено. Викри-, викрито шалені корупційні схеми. Одна з них – це реконструкція неіснуючої каналізації по вулиці Бакова. Вибачте, чотири мільйони гривень. Згідно актів виконаних робіт в дві тисячі чотирнадцятому році, з двадцять шостого по двадцять сьоме грудня там працювало триста людей. Скажіть мені, хто бачив триста людей? За що з нас намагаються забрати шістдесят відсотків бюджету? Дана справа була призупинена в апеляційній інстанції. Нам нарешті розблокували рахунки. В п'ятницю мною була підготовлена вся проєктна кошторисна документація та відповідна документація для того, щоб зробити передплату за реконструкцію вулиці Залізничної. Окрім того, в п'ятницю був вигран позов на півтора мільйони з ПРАТ, е, «Майстер Енерго». Жодного депутата на жодне засідання не прийшов ні разу. Замість того, щоб боротися за інтереси громади, вони влаштовують псевдосесії, на легальних сесіях не голосують ні за що, вчиняють безлад і приводять до соціальних негативних процесів в селищі. Я як боролася проти цього, так і буду боротися. Як боролася проти корупції, так і буду боротися. Незалежно від того, як далі буде розгортатися ситуація. Крапку в цій ситуації, я сподіваюся, поставить суд. Дякую.
Є? Дякую пані Матюшині, тому що, дивіться, Ольга Червакова сказала дуже слушні речі. Коли ми голосуємо і вкидаємо бюлетень в урну, нам здається, що ми вже все вирішили. Насправді владу треба контролювати кожен день. Я вам скажу, як мені було важко бути депутатом Коцюбинської селищної ради п'ять років за попередньої каденції. Я зараз в русі чесно, активісти руху чесно не беруть участі в виборах, вони стають сторонніми спостерігачами і відступають. Відповідно, я не балотувалась, відповідно, я е, не претендувала на виборчу посаду, виборну.
Можна? Да? На виборну посаду е, на цих виборах. Коли ми вкинули бюлетень і пішли додому, ми не розуміли, що треба боротися. А я на кожному сесійному засіданні з дві тисячі десятого року спостерігала, як дерибанять ліс, і говорила про це громаді. Я бачила, як і Юлія Главацька, як Євстіфєєв і інші депутати у поіменному голосуванні голосували за відхилення протестів прокурора, який вимагав скасувати виділення сотень гектарів лісу на міфічні кооперативи. І схемник Євстіфєєв знову прийшов до влади. За словами прокурора, які він виголосив у Верховній Раді на засіданні комітету, він сказав, що Євстіфєєв з п'ятсот однієї ділянки при зарплаті, наголошую, вісім тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень на рік, отримав майже сто ділянок. За які гроші він їх придбав чи купив? Як можна стати латифундистом і мати майже сто ділянок? Це слова прокурора. Це слова прокурора у Верховній Раді. І ці люди знову прийшли до влади. Ті ж люди, які голосували у поіменному голосуванні за дерибан. Люди, які здали за безцін наше приміщення колишнього дитсадка в оренду по вулиці Меблевій. І Главацька, яка зараз обрана сімдесятьма голосами, буде керувати в селищі, коли вона голосувала за, і я як член лічильної комісії наполягаю і свідчу, що вона голосувала за здачу цього приміщення, за безцін Хмельницькому, який зараз приводить переселенців. І я хочу, я не маю нічого проти переселенців, я просто хочу сказати, не вберегли свої громади, не ламайте мою, тому що це моя громада, яку я будувала п'ять років. Я повідомляла людям про все, що тут робиться. Я дуже дякую всім, хто прийшов. Повідомляю, що зараз збираються підписи. Люди ходять і збирають підписи. В результаті цього віча у нас буде звернення на Верховну Раду. В результаті цього віча у нас буде звернення до Верховної Ради, у нас буде звернення до правоохоронних органів і до облради. Нехай втручаються негайно в ситуацію і приймають рішення. Спасибі вам, підписи пішли. Просила слово мешканка нашого селища, передаю їй слово.
Я Лазаренко Марія Семенівна. Тут я з вісімдесят второго года. Слухайте, приїхала, тут все було в нас. Розграбили, розбили. Прийшов до мене, значить, Богдан Слюсарчук і сказав, я сепаратистка і я куплена Матюшиною. Скажіть, пожалуйста, за тридцять два года, що я тут живу, хто мені хоч гречку давав, чи муку, чи борошно? Скажіть, можна мене купити? Да собака мене не купить, не то, що людина. Поняли? І хай отакі люди, яких я вибирала, вони йдуть геть од нашої Біличанської влади. Все, я не хочу їх бачити тут. Я, у мене дитина була паралізована, дев'ять з половиною год я тягала на руках, Ходила на роботу, слухайте, підождіть, Петро Петрович. Ходила на роботу, ходила, дітей у садик ходила. І я ніколи не казала, що дайте мені хоч одну копійку. Я просто, ну, от народа кажу вам, люди, слухайте.